Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитви до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинилися на розділі «Сварка за криницю». І знову Ісак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама. А позатикали були їх филистимляни по Авраамовій смерті. І він назвав їм імення, як імення, що батько його був їм назвав. І копали Ісакові раби в долині і знайшли там криницю живої води, ну, тобто джерельної води. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісаковими, кажучи, це наша вода. І він назвав ім'я тієї, для тієї криниці Єсек. Сварка перекладається, бо сварились з ним. І викопали вони іншу криницю і сварилися також за неї. І він назвав для неї ім'я Ситна, тобто перекладається як ворожнеча. І він пересувався звідти і викопав іншу криницю і назвав для неї ім'я Реховот. Перекладається як поширення щастя. І сказав, тепер нам поширив Господь, і в краю ми розмножимось. Щодня молимось. Будь ласка, підпишіться на цей канал, на україномовний контент, поставте вподобайку. Дякую, бережіть себе, благословенного вам дня.